Да, в Одесі медіацентр помер, завдячуючи одній чудовій пані.
п'ятнадцяте листопада продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз поговоримо про ситуацію на морі, досягнення українських військових та втрати окупантів. Говоримо з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю всіх присутніх і глядачів.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в Чорному та Азовському морях, скільки суден наразі вивів ворог і чи очікувати зараз неприємних сюрпризів, власне, з моря?
Вчора вони виводили пару одиниць, це, але це були заходи з роззосередження, поясню. Росіяни, звісно, розуміють, що ця їх сінікура, як її називають <laughs> в новоросійську, вона колись може скінчитися. І це може відбутися неочікувано доволі, тому вони відпрацьовують такі заходи з роззосередження корабельного складу. Тобто на випадок, якщо вони будуть відчувати реальну небезпеку, до речі, такі факти теж вже були, вони мають вискочити або в Цемеську бухту, або в Чорне море назустріч українським дронам. Але вибір у них, ну, такий, не дуже, скажімо чесно. Тому, в принципі, вони постійно залишаються в пункті базування. Зараз у росіян триває підготовка для почат- до початку нового навчального періоду, їх два в кожному році. І з грудня у них починається там підготовка особового складу, це планові заходи. Зараз вони мають там купити зошити, там обкладинки, підписати їх і так далі. Тому зараз їм наразі є чим займатися, окрім агресії проти нашої країни.
Це щодо Чорного моря, тому там, в принципі, ситуація залишається стабільною доволі тривалий час. З Азовським морем ситуація трошки відрізняється, вона цікавіша, тому що нехай і не з першого разу, але врешті вони зрозуміли, що акваторія Азовського моря знаходиться під нашим вогневим контролем. І після того, як вони втратили в чергове, вже останній на той момент паром залізничний, вони зрозуміли, що, мабуть, їм треба покинути цю акваторію, і вони це зробили.
Але з того, що говорять, з Маріупольського порту, зокрема, вони продовжують вивозити українське зерно, українську продукцію, тобто все ж таки Азовським морем вони так чи інакше користуються.
<clears throat> На жаль, наразі так, ми маємо ситуацію з окупованими портами. На Азові це як мінімум Бердянський, Маріуполь, вже не кажучи про порти Криму, як мінімум п'ять. Вони їх використовують, це факт, ви праві, і вони їх використовують в першу чергу для того, щоб продовжувати грабувати окуповані території України. Так, вони вивозять через ці порти в першу чергу збіжжя, звісно, тому що Донбас – це не лише шахти. Там, де закінчується шахта, починається поле, повірте мені. І е, так, там так само збирається врожай, відповідно. Вони перші два роки вивозили те, що е, виростили українці. Зараз, ймовірніше за все, вони вже вивозять нові врожаї і е, роблять це, е, в принципі, в звичний для них спосіб. Вони використовують е, судна, які не виходять, е, у міжнародні порти не ходять, е, для перевантаження з Бердянського та Маріуполя е, цього збіжжя до своїх офіційних портів на Азові, наприклад, у Темрюкській затоці, де вони вже це з підробленими документами продають як власну продукцію. І не слід забувати, що цивільне судноплавство, торгівельний флот, він досі ходить через Керченську протоку. Ми, як ви бачите, ми не Росія, ми не наносимо ударів по таких суднах. Хоча, знов-таки, так, вони знаходяться в зоні нашого ураження. В принципі, ми б могли фізично це робити. Але, тим не менш, ми дотримуємося всіх вимог Міжнародної конвенції ООН з морського права, інших законів міжнародних, і вони продовжують в такий спосіб грабувати Україну. Так. Але тут слід зазначити, що фактично вивозять зерно ті судна, які або мають іноземний прапор, або <clears throat> можуть заходити в іноземні порти. І це теж доволі неприємна ситуація.
Якщо ми вже говоримо про зерно, то варто сказати про гуманітарний зерновий коридор, який працює зараз в Україні. Яка ситуація там? Не так давно була інформація, що Росія знов атакувала цивільні судна. Чи продовжується робота зернового коридора і наскільки вдається забезпечити його нормальне функціонування?
Ну, як ви бачите, вони не атакують напряму судно, тому що Так, вони отримали пошкодження, коли знаходилися в порту, і фактично це втягування російським диктатором третьої сторони, четвертої сторони в цей конфлікт, в цю збройну агресію, тому що ці судна, вони є територією цих країн, під прапором якої вони знаходяться, але вони наносять вогневе ураження, як правило, по портовій інфраструктурі. І навіть під час дії так званої зернової угоди, яку нам фактично нав'язали, не дуже вигідною для України, але яку підписала російська сторона, вони так само наносили удари по портовій інфраструктурі України, по портах Великої Одеси. Тому, в принципі, для нас в цьому немає нічого нового. Так, вони виправдовують це для своєї внутрішньої аудиторії, яка здатна з'їсти будь-який сорт лайна, вибачте, і для них завжди вони розповідають історії про якісь військові об'єкти. Звісно, це не відповідає дійсності. Я був на цих прильотах, я на власні очі бачив тіла загиблих, це всі були цивільні працівники порту, цивільні особи, громадяни України. Ми все це зафіксували відповідним чином, як і ті структури, в юрисдикції яких знаходиться, в принципі, діяльність щодо розслідування цих воєнних злочинів. Що стосується роботи самого коридору, він працює стабільно. Як ви бачите, перевалка продовжується. Основним товаром, звісно, є, залишається це зернові, що впливає безпосередньо на продовольчу безпеку у світі. Це факт, тому що українське збіжжя купують міжнародні організації, в тому числі для того, щоб запобігти голоду в тому регіоні, де так само є інтереси Російської Федерації, так званої, яку вони назвали глобальним півднем. Але, ви бачите, однією рукою вони там намагаються наводити свої порядки, іншою впливати на продовольчу безпеку, створюючи продовольчу кризу, фактично. Тим не менш, ми продовжуємо працювати, і показники у нас доволі залишаються серйозні. Ми зі свого боку забезпечуємо безпеку судноплавства силами військово-морських сил. В першу чергу, звісно, це стосується мінної безпеки.
Взагалі кількість ворожих ударів саме з морських суден е, зменшилася останнім часом. З чим ви можете це пов'язати?
Ви маєте на увазі застосування морських платформ носіїв крилатих ракет?
Так, так.
Ну, в першу чергу, з низькою ефективністю. Не втомлююся повторювати, що на півдні ми прокинулися саме під вибухи калібрів двадцять четвертого лютого. І <clears throat> ми знайомі досить близько, скажу вам так, з цією зброєю. В тому числі особисто я, у нас в адміністрації був офіс, куди прилетів цей калібр, коли росіяни вбили тридцять шість осіб. Доволі небезпечна зброя, проте її ефективність суттєво знизилася. З початку повномасштабного вторгнення не варто її списувати з рахунків, звісно, <clears throat> не тому, що черговий топ-чиновник російський сказав, що Чорноморський флот просто перебазувався днями, а тому, що все ж таки це доволі Масова зброя, яка, якої у них в Чорному морі достатньо. Це вісім носіїв у них є. І коли вони не обстрілюють, звісно, вони її накопичують, само собою, тому що В П К хоч і кульгаво, але працює. Проте вони вже зрозуміли, що застосування калібрів як окремого виду озброєння не приносить результатів. Останні дві атаки, коли вони їх застосовували масово, показали нам стовідсоткове знищення цих ракет повітряними силами, звісно. І <clears throat> вони їх використовувати можуть під час комбінованих атак.
Тобто наступна комбінована атака все ж таки може відбуватися, в тому числі застосуванням зброї морської.
Будь-яка комбінована атака може відбуватися з їхнім застосуванням. Не, не, не треба викреслювати варіант, що вони можуть застосувати їх і окремо в якийсь момент. Ну, чому ні? Наприклад, під час учбово-бойових якихось заходів, коли вони просто там можуть вийти в море, щоб своїх моряків навчити їх запускати, наприклад. Але, знов-таки, ефективність викликає багато питань цих ракет.
Кримський міст трошки випав з порядку денного останнім часом, але ми знаємо, що він все ще стоїть, на жаль. Яка ситуація там? Наскільки зараз Російська Федерація намагається його захистити?
Ну, будемо чекати, коли він випаде в осад, в принципі. Але о, тут слід зазначити, що о, дійсно з боку так званої Російської Федерації, так званий Кримський міст, о, вони намагаються максимально захистити. Це було і раніше, зараз, не маючи спроможності захищати його з моря. Раніше ми з вами обговорювали те, що одночасно його охороняє десять або більше кораблів, зараз їх там нуль. Тому вони вимушені максимально звужувати цей прохід. Звісно, це суперечить будь-яким міжнародним правилам, нормам, але коли Росія це хвилювала. Тому вони використовували для цього авіацію, щоб захистити цю незаконну споруду, але, окрім того, звісно, вони використовують велику кількість систем протиповітряної оборони, стягують дійсно всі варіанти, які у них тільки є, намагаючись створити такий максимально щільний купол захисту над цим об'єктом. Ну, наслідки, в принципі, ми з вами спостерігаємо. Допоки вони зберігають цей так званий міст, на території самої Російської Федерації періодично відбуваються якісь цікаві кейси, які у нас прийнято називати бавовною. От. І я вважаю, що слід пов'язувати ці кейси, тому що е, такі системи, вони є штучним товаром, вони доволі багато коштують, вони потрібні росіянам, звісно, на лінії бойового зіткнення, само собою. І вони вимушені десь їх знімати, особливо враховуючи те, що вони обіцяли ці системи своїм партнерам, назвемо їх так. І були навіть такі випадки, думаю, вони підтвердяться, що вони деякі зразки знімали буквально з фронту, щоб перекинути своїм дружнім диктаторським режимом, скажімо так. Тому у цієї медалі є дві сторони, так.
Ви вже зазначали неодноразово, що росіяни зараз нервово оберігають свій флот. Якими є досягнення України станом на зараз у знищенні ворожого флоту?
Ну, як ви бачите, зараз ситуація залишається незмінною вже досить тривалий час, знищивши фактично спільними зусиллями третину російського флоту в Чорному морі. До цього долучилися буквально всі складові сили оборони України, починаючи від сухопутних військ, які, не втомлюсь повторювати, першими втопили великий десантний корабель «Саратов» в Бердянську. Повітряні сили внесли свій суттєвий внесок в цю справу, військово-морські сили, само собою, Служба безпеки, Головне управління розвідки. Всі ми працюємо на цьому напрямку морському і, звісно, всі ці заходи відбуваються за нашої участі, це наша зона відповідальності. Тим не менш, останнім часом вони опікуються лише тим, щоб зберегти фактично без застосування свій корабельно-катерний склад. І так, на базі їм там вдається це робити. Ми не можемо розкривати всіх подробиць, але вдається їм це непросто, <laughs> скажу вам чесно. І е, сподіваюся, що рано, е, краще рано, е, ми все одно досягнемо якихось нових результатів, тому що е, наш командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа, наголошував на тому, що будь-який військовий корабель Російської Федерації під прапором бойовим для нас залишається легітимною військовою ціллю.
Ну і паралельно Україна відновлює свій морський флот. Нещодавно корвет Іван Мазепа пройшов черговий етап випробувань. На якому етапі взагалі ці випробування і коли очікувати його у складі наших військово-морських сил?
Після того, як він проведе всі випробування, так, після цього їх включають в склад військово-морських сил, і все це відбувається планово. Не хочеться <laughs> повторювати тези російського диктатора, але все йде за планом, тому що розбудова військово-морських сил – це тривалий процес, особливо коли мова йде про нові зразки, нові для нас, новий спосіб несення служби. Загалом фактично багато речей фундаментальних для нас є новими саме в цій галузі, тому що це зразки озброєння вже повністю натівські, і <clears throat> вони представляють інші вимоги. І, наприклад, у них основним експлуатантом системи озброєння є сержант. В радянській, російській службі, організації служби корабельної це по-іншому відбувається. І ми переформатуємося, ми готуємо ці екіпажі. Екіпаж такої одиниці – це сотні людей, які мають працювати як єдине ціле. І для цього вони мають, починаючи від мовного бар'єру, подолати, пройти мовну підготовку, щоб далі навчатися за кордоном. І наші екіпажі навчаються за кордоном зараз. Опанувати свою частину корабля, опанувати спільні дії. Тільки після цього вони зможуть бути командою, екіпажем, і після цього тільки їх можна буде застосовувати. Тому що море – це не тільки бойові дії, це ще й боротьба зі стихією, з морем самим безпосередньо. І якщо у вас екіпаж танка – це три-п'ять осіб, то екіпаж корабля – це сотня людей. Або, наприклад, протимінні кораблі – півсотні людей, вони мають зігратися як команда. В Турецькій Республіці цей корвет є вже стандартним озброєнням, у них екіпаж після підготовки ще рік служить на кораблі для того, щоб просто стати командою. Тому так, це процес тривалий, але е, якщо Україна хоче залишитися морською державою, а не країною біля моря, е, якщо ми хочемо відстоювати свої інтереси в морі, а інтереси у нас там е, фундаментальні, тому що дев'яносто відсотків українського експорту – це море, як і імпорту. Е, у нас шлях лише один – це розвивати свої військово-морські сили, будувати потужний флот. Що ми і робимо? І робимо це згідно концепції розвитку.
Окрім корвета Івана Мазепи, як взагалі іде підготовка до відновлення і посилення українського флоту?
Насправді флот – це армія в армії. І навіть трошки більше. Тому що військово-морські сили включають в себе всі фактично види і роди Збройних сил. Це артилерія, це піхота морська, це авіація, безпілотні системи, безпілотні бригади. У нас фактично є все. У нас дуже великий вибір професій. І ми, до речі, завжди раді новим обличчям, ми завжди запрошуємо до себе на службу. І у нас в нашій справі дуже важлива підготовка, тому що навіть за радянських часів, якщо строкова служба була там два роки, на флоті була три. Тому що мають опанувати техніку військовослужбовці. І підготовка наших фахівців, особливо військових моряків, вона здебільшого триває за кордоном, це сотні фахівців. Звісно, там так само навчаються і фахівці інших галузей, починаючи від бойових медиків, закінчуючи операторами різноманітних бойових систем, систем озброєння. І Враховуючи те, що у нас дійсно багато різних напрямів, цей процес перманентний, це фактично конвеєр. І навіть ті частини, які беруть участь у бойових діях, навіть вони відправляють свій особовий склад на перенавчання, на донавчання, на підготовку. Як тільки у них, у морські, у морпіхів взагалі, як тільки у них є якийсь вільний час, вони проводять навчання навіть в зоні бойових дій. Тому так, нам є куди рухатися, ми знаємо, куди рухатися, і ми це робимо.
А в яких країнах зараз проходять навчання спеціалісти і військові?
Не можемо розкривати, можу сказати, що це достатньо довгий перелік країн. Звісно, серед наших основних партнерів залишається Велика Британія, це ті країни, які нам завжди відкрито, відверто допомагають, це ті країни, які нам надають кораблі так само, це і Норвегія, звісно, і багато інших країн. І ми сподіваємося, що наша морська коаліція, ви знаєте, вона існує, що вона буде набирати нових, добирати нових членів, і що вони зможуть включитися в подальшому в ще більшому об'ємі. Тому що наразі, наприклад, два наші кораблі перебувають в Шотландії, три кораблі зараз готуються до передачі протимінні. Це, наприклад, склад нашого майбутнього, він вже існує, дивізіон протимінних кораблів, але наповнюватися він буде за рахунок оцих одиниць. Тобто це як мінімум п'ять протимінних кораблів, це вже доволі серйозно, враховуючи ті небезпеки, які у нас в Чорному морі пов'язані саме з замінуванням, роботи у них вистачить на роки, на жаль.
Дякую, пане Дмитре. Можливо, в журналістів є запитання? Прошу.
Добрий день, Катерина Прищепа, New Eastern Europe. Я, власне, про розмінування хотів стати. На роки чи робили ви оцінювання, тому що я знаю про розмінування на суходолі, є різні оцінки, також морські, і яка, якщо є співпраця з іншими країнами Чорного моря, тому що ми знаємо про випадки, коли ці міни доносять там то до румунського узбережжя, яка зараз співпраця відбувається, чи вони пробують якось моніторити знаходження цих мін і протидіяти їм? Дякую.
Ну, що стосується співпраці, до речі, ми сподіваємося, що в нашій повномасштабній операції з розмінування візьмуть участь так само наші сусіди, наші партнери. Це, звісно, Румунія, Болгарія, Турецька Республіка і Грузія. Окрім того, зараз у нас є постійна взаємодія, співпраця, яка стосується підготовки тих фахівців, які це розмінування проводять щодня зараз. Ми, до речі, це, цей процес, він відбувається, от просто зараз ми з вами розмовляємо, він відбувається, тому що ці команди мають постійно працювати, перевіряти фарватери. Стикаємося ми з мінами навіть з Другої світової війни. Нещодавно у нас було знайдено шість мін Другої світової, ми їх відповідно мали знищити. І <clears throat> так, тими силами, що у нас є, ми цю роботу зараз робимо. Але попереду нас чекає серйозна операція з розмінування Чорного моря. Звісно, є попередні вже дані і щодо замінованості. Остання цифра, яка була офіційно озвучена на державному рівні, це чотири сотні мін. І розмінування в морі сильно відрізняється від розмінування суходолом, тому що, по-перше, на суходолі ми маємо лише одну площину, дві координати, в морі їх три, тому що є ще глибина. І на суходолі, відповідно, міни вони знаходяться в статичному положенні, їх закопали, і вони там лежать. В морі ситуація динамічна. Шторм їх відриває від рамки, їх починає, вони починають дрейфувати, їх може просто по дну переміщувати. Якщо брили кам'яні переміщує шторм, можете собі уявити там міни, враховуючи те, скільки озброєння потрапило в акваторію Дніпробузького лімана і Чорного моря через підрив росіянами Каховської ГЕС. Тобто, окрім морських мін, туди потрапили якірні річкові міни, протидесантні міни, звичайне мінне озброєння, яким було заміновано обидва береги Дніпра. Тому о, ситуація там доволі непроста, і е, можу зазначити, що основна частина, е, перша фаза цієї протимінної операції триватиме від трьох там, до п'яти-семи навіть місяців. Це розмінування місця стоянок кораблів, е, портів. Е, нагадую, що у нас залишаються заблокованими Херсонські, Миколаївські порти, як мінімум, в тому числі через мінну небезпеку і через контроль, на жаль, росіянами досі Кінбурнської коси. Потім триватиме основна фаза операції, це від трьох до п'яти років, як ми плануємо, це розмінування більшої частини. І надалі, на жаль, все одно море періодично буде такі сюрпризи підкидати. І так, ви праві, це наша спільна проблема. Течія в Чорному морі влаштована проти годинникової стрілки. Відповідно, всі ці вибухонебезпечні предмети, які вони в тому числі викидали з літаків, просто викидали в море в якості дрейфуючих мін, потрапляють як до румунських берегів, так і до болгарських, турецької протоки періодично вони потрапляють. І навіть ніби був випадок, що воно дісталося навіть грузинського узбережжя.
Е, Тому вони стикаються з цими проблемами, вони вимушені реагувати, вони реагують. Вони так само проводять протимінні заходи в своїх територіальних водах, тому що це їхня вже зона відповідальності. І сподіваємося, що так до цієї операції долучиться якась протимінна група. Наприклад, в Європі їх зараз діє дві постійні протимінні групи на Балтиці і в Середземномор'ї, наприклад. Е, ні, е,
Ну, тому що на суходолі ми знаємо про Халотраст і подібні організації, про море я менше знаю.
да, в морі воно так не працює. Е, це, е, до речі, цього року у нас відбувався черговий Sea Breeze в Шотландії, і от можна було побачити, як працює ця протимінна група, хто входить в її склад. Це кораблі різноманітних країн протимінні. Це можуть бути естонські, німецькі, наприклад, французькі. Я от бачив такі кораблі в складі. Звісно, британські.
Дякую, пане Дмитре, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о дванадцятій годині. Поговоримо про роботу аграрної галузі, відновлення та перспективи на наступний рік. Залишайтеся з нами.